Інформаційний марафон на телеканалі Ті ві сім плюс триває, і ми продовжуємо вам розповідати про найактуальніше зі світу України та Хмельниччини. Зокрема, у студії для вас працює Тетяна Дублянко. Далі для вас буде більше аналітики. До нашого етеру доєднується ВІКТОР КОВАЛЬЧУК, це експерт із міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс». Пане Вікторе, доброго вам дня і слава Україні!
Доброго дня, героям слава.
Отож, почнемо нашу з вами розмову із такої найзагадковішої зустрічі. Була, не була, поїхав, не поїхав. Знаєте, телеграм-канали і сайти, і українські ЗМІ, власне, безпосередньо хтось говорить, що поїхав, якісь посадовці говорять, що це... Це все про зустріч Віткофа, власне, який мав би поїхати до Кремля, в Московію цими вихідними. Про це колись нібито говорив Трамп. Вже пройшла майже доба після того, як посол США в НАТО оголосив, що спецпредставник Трампа Віткоф в Москві, але жодного офіційного комуніке з цього приводу немає. Власне, є кілька пояснень. Зустріч була секретною. Тоді, власне, для чого про неї оголосив Меттью Віткер. Наступне, спецпредставник Віткоф передумав летіти до Москви, але, власне, чи може він сам передумати без вказівки Трампа полетіти до Москви? Ну і в Кремлі, розуміючи, що спецпредставник буде тиснути серйозними аргументами на Путіна, не захотіли зустрітися з Віткофом на тому рівні, на який він розраховував. А, власне, ну, чи це найбільш така вірогідний сценарій того, що зараз відбувається?
Я думаю, все ж таки причина полягає в тому, що він виконував, перш за все, свої безпосередні зобов'язання і обов'язки, а саме він був в Гаазі, і тобто він займався питаннями там, яких він якраз таки і стосується, тому що все ж таки питанням України і Росії мав би, здавалося б, займатися Келлог, але при цьому ми бачимо, що Віткофф ще рази три-чотири вже літав в Москву і безпосередньо займався цими питаннями. А неформально це можна аргументувати якраз таки тим, що у нього є певні зв'язки з російськими олігархами, бізнес-інтереси, і тобто через цю таку неформальну лінію йшли перемовини. А зараз вже, якщо я не помиляюсь, Трамп давав коментарі з цього приводу, що він все ж таки а, мав би дійсно полетіти, і це було узгоджено, і він буде вести саме от позицію нібито нову Трампа про те, що безпосередньо повне припинення вогню і так далі, і таким чином тиснути. А, чесно, я навіть не знаю, чому от так вийшло, що ніби спочатку говорили, що він має приїхати на вихідних, а тепер він вже їде в середу-четвер. Ну, офіційно це якраз таки пояснили тим, що він виконував роботу в Гаазі, тепер він летить туди.
Угу.
А чому не відправити було замість нього Келлога тоді, якщо він зайнятий? Ну, це вже питання безпосередньо до адміністрації. Рубіо, очевидно, чому не відправлять замість Віткоффа і Келлога, тому що вони хочуть провести все ж таки зустріч не на тому рівні, не на рівні міністрів закордонних справ, а більш таку неформальну. І таким чином, з іншого боку, демонструючи силу, що вони не відправляють своїх топ-представників на такі зустрічі. А, тобто такі, таке, знаєте, питання дипломатичного етикету, певне. А, тому подивимося, коли буде ця зустріч. Ну, були повідомлення, що росіяни самі нібито просили, щоб їм прислали саме Віткоффа на це комуніке. І, ну, скоріш за все, можливо, що це так, тому що є певні, як я вже зазначив, зв'язки, і вони хочуть в цій новій атмосфері після всіх нових повідомлень Трампа, згадуючи його перепалку з Медведєвим і так далі, поговорити. Тому подивимося, що з цього вийде, але я думаю, затримку дійсно можна і пояснити все ж таки.
Знаєте, спецпосланець Трампа Віткофф може відвідати Росію шостого-сьомого серпня, про це вже заявив президент США. Трамп додав, що країна запровадить санкції, якщо Російська Федерація не погодиться на припинення вогню в Україні до кінця десятиденного терміну, який спливає восьмого серпня. Ця зустріч, навіть якщо Віткофф поїде шостого і сьомого безпосередньо серпня в Московію, чи може щось змінити? Отак от Віткофф візьме, позвонить до Трампа, знаючи там, що Віткоффа є свої зв'язки, його там в чомусь переконають і скаже: Боже, вони ж такі хороші, в мене була така хороша зустріч з Путіним, він пообіцяв. Чи поведеться Трамп на це? Чи дійсно ми отримаємо восьмого числа ті от, власне, санкції проти Російської Федерації, а мова йде про мита?
А, я думаю, що це можливо чому? Тому що якщо подивитись на риторику Трампа, то він сам змінив свою риторику щодо санкцій. Коли він а, починав про них розмовляти, що, можливо, їх ведуть, якщо Росія не буде йти на певні угоди, він казав про них як щось, про щось величезне, щось, що дасть одразу ефект, а ледь не зруйнує повністю російську економіку, і тобто це буде от такий а, його економічний суперудар. А тепер же він говорить про них як вже про щось таке, що може і не дати ефекту. Це останні його якраз таки розмови з журналістами. Він сказав щось типу того, що вони вміють уникати санкцій проти Росії.
Вони хитрі, вони вміють, але я сподіваюся, так.
І тобто, можливо, це якраз таки... Да, то можливо це підводка саме до того, що вони будуть таки вводити санкції, але ні поміняти риторику, що ось я казав, що санкції, можливо, і не дадуть ефекту. Але ми їх ведемо, тому що пройшов дедлайн. Ну, звісно, очевидно, що поїздка Віткоффа, вона не
Пане Вікторе, ми перестали вас чути, зараз будемо вас перенабирати. Нагадаю... О, пане Вікторе, так, вже є. Угу. Продовжуйте, будь ласка.
Ага, зв'язок у нас.
Так.
А, очевидно, що вона не закінчить одразу війну, і тобто одразу все не закінчиться. Можливо, знову ж таки буде те, що і було раніше, що вони знову ж таки будуть а, якось там трошки міняти риторику, казати, що от ми згодні щось закінчувати. Тобто зараз вже було повідомлення, що після попередньої зустрічі вони готові провести зустріч Путіна і Зеленського, і тобто таким чином, знову ж таки, як вони це постійно роблять, тягнути час.
Угу.
А чи буде дійсно щось у цей дедлайн восьмого числа? Ну, я думаю, хіба що вони почнуть процес введення санкцій і мит. Тобто вони зараз паралельно з цим, як ми знаємо, тиснуть на Індію для того, аби максимально посилити економічний тиск на Росію, показують Індії, що все ж таки Америка потрібна вам більше, ніж ви нам. І зараз вже пішло повідомлення, що індійські великі компанії закупають нафту саме в Америці і з Близького Сходу, тобто починають а, вже іти а, на ту лінію, яку їм гне Америка. Тобто спочатку вони намагалися огризатися, так, але тепер вже міняють.
Дійсно, Дійсно, з'явилася інформація, що Індія терміново купила американську нафту замість російської, принаймні про це повідомляють в Reuters. Найбільша нафтопереробна компанія Індії Indian Oil Corporation придбала сім мільйонів барелів нафти з постачанням у вересні. Це пов'язано з скороченням закупівлі російської нафти через санкційний та геополітичний тиск. Про це пише Reuters. Е, власне, якщо дійсно, по-перше, навіть сенатори, які виступали напередодні, звинуватили лише Індію в тому, що вона фінансує власне війну проти України, війну, власне, яку веде Російська Федерація, викреслили Китай. Поки що за Китай, тобто оці от останні заяви по нафті і по тих митах вторинних, так, вони, ну от принаймні от з останніх саме заяв не було озвучено, тобто що означає, що, можливо, домовилися з Китаєм, і дійсно, якщо будуть запроваджені, якщо Індія вже почала купувати американську нафту, як це дійсно може позначитися на економіці Росії?
А про Китай поправлю, все ж таки, я бачив недавно заяву міністра фінансів Сполучених Штатів Бессента, який казав, що якщо Китай продовжить фінансувати війну Росії проти України, вони будуть там мита двадцять п'ять відсотків, будуть міняти знову ж таки економічну політику щодо Китаю.
Угу.
Але просто проблема в чому? У Америки реально інструментів впливу на Китай менше, ніж на Індію. Їм легше натиснути на Індію, ніж на Китай, тому що пам'ятаємо цю всю епопею з митами в сто-сто десять відсотків, і як швидко це все закрилося, як швидко вони це все поміняли, тому що є розуміння, що прямо залежна економіка Америки від економіки Китаю. Ну, знову ж таки, скільки товарів в Китаї виробляється. Вони нібито намагаються, великі американські компанії, навпаки переміщувати своє виробництво з Китаю до Індії, але при цьому це проводиться в досить малих масштабах, і а, у випадку Індії а, зберігається залежність саме Індії від Сполучених Штатів. А, тобто Індія, з іншого боку, Америці досі дає дос- дуже мало, і, відповідно, американцям легше натиснути на Індію. Плюс є все ж таки фактор Пакистану, з яким у американців дуже гарні стосунки, військове виробництво спільне, двадцять чи тридцять років вони разом співпрацюють, і тобто вони дуже легко можуть таким чином і також тиснути на Індію. Скажімо так, розділяй і володарюй, як в класиці говорять, так? А
А, власне, президент США каже, що американські атомні підводні човни розміщені поблизу кордонів Російської Федерації. Це він анонсував раніше у відповідь на заяви заступника голови.
трошки інша історія.
Так, пане Вікторе, вже про наступне хотіла з вами поговорити.
Я пропав, так?
Так, про наступне, про наступне питання, власне, про цю якраз таки перепалку між Медведєвим і Сполученими Штатами Америки.
Ага, добре.
Президент США Трамп каже, що американські атомні підводні човни розміщені поблизу кордонів з Російською Федерацією. Це він анонсував раніше у відповідь на заяви заступника голови Радбезу Росії Медведєва. двадцять дев'ятого липня Трамп заявив, що термін, до якого Росія повинна досягнути прогресу в припиненні війни проти України, становить десять днів від сьогодні. Перед цим президент США заявив, що він дуже розчарований Путіним. Натомість Медведєв сказав, що слова президента США наближають його до війни з Російською Федерацією, а пізніше заявив, що Росія у всьому права і продовжить йти своєю дорогою, ймовірно маючи на увазі війну Російської Федерації в Україну і загальну антизахідну позицію влади Російської Федерації. І знаєте, про ці атомні човни, взагалі, про якісь такі гострі висловлювання Медведєва, ну, в Сполучених Штатах назвали Медведєва, власне, таким непоказовим політиком, заступником Путіна, знову ж таки, і так далі. Але от Трампа це дійсно заділо?
Е, ну, дивіться, яку посаду він зараз не займає, він все ж таки був президентом колишнім, і це дає йому певний дипломатичний статус. І в такому випадку треба все ж таки думати те, що ти пишеш а, в Твіттері, в інших соціальних мережах по відношенню до інших топ-посадовців інших країн. Тому що навіть, знаєте, політики, які давно вже у відставці, які навіть не займають зараз ніякі посади, вони собі такого не дозволяють писати. Вони все одно тримаються дипломатично, спокійно, ніяких гострих висловлювань, тому що розуміють, що це може зашкодити теоретично їхній країні. Тут ситуація абсолютно протилежна, І е, сказати, чи дійсно є оці два е, ядерних човни е, біля Росії, під, підводні лодки, е, мені, ну, звісно, досить важко, тому що це секретна інформація, про яку знають тільки американці.
Угу.
Е, тому я не виключаю, що це може бути просто банальний блеф Трампа. Але досить цікаво, що вперше хтось почав дійсно реагувати на ці всі висказування Медведєва. Я не сумніваюся, що їх помічали, просто банально ігнорували. Зараз же, коли Трамп почав міняти риторику, одразу починають витягувати всю цю інформацію. Для чого? А моя думка така, що вони це роблять на свій внутрішній електорат.
Угу.
Тобто, дивіться, нас Сполучені Штати не поважають, і це якраз таки працює на оцю консервативну аудиторію, яка обирала Трампа, яка є його ядром. А що чому ми це робимо, чому ми міняємо риторику, чому ми зараз тиснемо не на Україну, а на Росію, якщо раніше ми тисли на обох. А, тому що Росія нас відверто не поважає. От дивіться, що пише їх колишній президент. Є дипломатичний статус у цієї особи, яка пише такі речі, є. Тобто, певною мірою це працює. І тому, відповідно, показувати силу, що от ми відповідаємо, тому що нам погрожують, це доволі непогана така електоральна стратегія.
Путін готовий до зустрічі із Зеленським після підготовчої роботи на експертному рівні. Про це заявив рот Кремля Пєсков. Власне, Москва обережно ставиться до заяв, пов'язаних з ядерними питаннями, і вважає, що всі повинні бути обачними з цією темою. Прокоментував Пєсков рішення Трампа відправити атомні підводні човни ближче до Росії. Все ж таки, навіть якщо їх там немає, в Кремлі заворушилися. І оця заява щодо того, що Путін нібито готовий до зустрічі з Зеленським, яку раніше вони категорично відкидали, говорили, що це має бути крапка у війні, лише на вже заключному етапі вони мають сісти і підписати щось там. Власне, то зараз що, дійсно ця зустріч можлива? Чи, як ви сказали раніше, що це просто затягування часу?
Щодо всіх підводних човнів, я думаю, так, заворушилися трохи, тому що все, що стосується питань ядерної безпеки, ще починаючи з часів ядерної кри... Карибської кризи, це все обговорюється напряму, є прямі лінії там між радниками національної безпеки, між президентами, щоб вони це все обговорювали і не виникало ніяких непередбачуваних ситуацій, як там могло статися, умовно, під час Карибської кризи. І тому зараз, можливо, вони дійсно піднапружуються через це, але вони також, як ми знаємо, там Путін скільки вже років двадцять на міжнародній арені всім погрожує ядерною зброєю, кажучи, що якщо ви там перейдете його уявні червоні лінії, буде від погроз перейдемо до справ. Але якщо оцінювати там по різним міжнародним оцінкам ядерні арсенали Росії і Америки, то, звісно, Америки він більш ефективніший. Тому подивимося, який це буде мати довготривалий ефект. Зараз важко це сказати, і просто наскільки росіяни розумітимуть, чи це блеф, чи ні. А по останнім повідомленню, те, що я бачив, що їм прямо не відповіли, де ці підводні човни знаходяться, хоча був офіційний запит.
Угу.
І е, Ну, загалом подивимося, дійсно, що це дасть.
Е, окрім того, Келлог нібито знову ж таки має відвідати Київ, і київляни вже жартують про те, що Київ в цей час може пожити спокійно, власне, без тривог і таких величезних масованих атак, принаймні на Київ. Власне, е, візит спецпредставника США може відбутися перед дедлайном, який Трамп дав Путіну. Е, на вашу думку, Келлог приїде для чого? Для того, щоб засвідчити підтримку Україні, тому що зараз дійсно в Білому домі ми бачимо кардинально змінену риторику. Зокрема, речниця Білого дому заявила, і посадовці загалом заявляють про те, що Сполучені Штати залишаються пліч-опліч з Україною. Хоча раніше, власне, були висловлювання, що ми всі працюємо для завершення війни, тобто перевагу якійсь стороні ми не надаємо і так далі.
А, як я казав, вони змінили якраз таки риторику для того, щоб більше тиснути на Росію, що для нас позитив. А плюс вони дуже часто використовують фразу, що Україна хоче повного і безумовного припинення вогню. Тобто вони використовують це і на свою аудиторію, що от дивіться, Україна згодна, Росія не згодна. Чому? Тому ми і тиснемо на Р Ф. А по візиту Келлога, то він безумовно позитивний в тому плані, що Келлог, він все частіше почав активно займати більш таку проукраїнську позицію. Тобто, якщо раніше, коли він тільки почав виконувати свої обов'язки, він був більш нейтральним, а хоча було видно, що він все ж таки на певному рівні є симпатиком України, ну знову ж таки, всі ми знаємо прекрасно, де знаходиться його донька а, і чим вона займається. А, тому а, його візит це може бути якраз таки от спеціально зроблено паралельно з візитом Віткоффа. Тобто подивитися, як буде йти комунікація з Україною, з Росією, і далі оцей дедлайн, який назвав Трамп, восьме серпня, подивитися, що вони будуть в результаті робити з цим всім. А я думаю, що у Трампа досі залишається надія на от дійсно зустріч Зеленського і Путіна, на яку він приїде. Він же ж неодноразово відповідав, що якщо в Стамбулі зустрінуться Зеленський і Путін, то він сам теж приїде.
Угу.
А, тому подивимося, що вони будуть в результаті робити і до чого вони прийдуть після цих зустрічей.
Американські дедлайни щодо України – подарунок для Путіна і Сі. Принаймні про це пишуть в The Hill. Оголошення президента США Дональда Трампа про дедлайн у десять-дванадцять днів для Путіна, аби той погодився на припинення вогню в Україні, свідчить про подальшу зміну риторики глави Білого дому, зростаюче роздратування Москвою та готовність говорити прямо про російську ескалацію. Цей сигнал, на який довго чекали як у США, так і в Європі. Про це в колонці для The Hill пише Джейн Гарман, колишня конгресвумен від Каліфорнії та екс-голова комітету Палати представників з питань розвідки. Проте, хоча зміна тону свідчить про зростаюче невдоволення, воно досі не виявилося в конкретні дії. Росія тлумачить цю ситуацію як збереження паузи в тиску і активно використовує її, щоб посилити наступ на українські міста, атакуючи житлові квартали та лікарні.
Окрім того, радник Путіна, кремлівський політолог Марков видав на гора новий план перемоги. Власне, він сказав, що Росії вигідно, щоб Трамп жахнув по ним ядерним ударом. Вони з'їхали з глузду?
А, да, я бачив цей, до речі, пост про те, що їм вигідно. А, ну, класична ця, знаєте, російська риторика, що зараз по нам вдарять, ми як всі об'єднаємося і всі до Парижа дійдемо. Ну, я навіть не знаю, це просто дуже важко аналізувати, тому що ця логіка, вона просто абсолютно хвора і відбита від реальності, що от як, як це було б добре для того, аби всіх об'єднати, ну, знову ж таки, ми живемо в двадцять першому столітті. І коли говорять про такі речі, ну, це важко сприймати серйозно. А, а щодо самого, ну, Сі і, в принципі, як, яка роль тут Китаю, то важко сказати, що Китай є нашим симпатиком, далеко ні. А, і чи хочуть вони перемоги Росії, я теж вважаю, що ні. А їм якраз таки вигідна та ситуація, яка є зараз. Тобто вони е, вливають там свої кошти в Росію, отримують з цього певні е, економічні бонуси. А, пам'ятаю оці зустрічі всі Сі Цзіньпіна з Путіним, коли вони домовлялися за нові там поставки нафти в Китай. Китай при цьому він не хотів дуже сильно насичувати економіку Р Ф. І оце от такий, як на мене, важливий досить нюанс, що вони контрольовано все це роблять теж. А, тобто вони якусь там частину нафти з Росії закуповують певною, певною межою для того, аби наповнювати нібито економіку Р Ф, але при цьому не давати їм дуже багато. І вони таким чином тримають ситуацію, тому що їм це вигідно. Дестабілізувати ситуацію в світі, а частково послаблювати Америку і от е, таким чином зберігати як е, обличчя не основної загрози для світу. Тобто вони таким чином е, тримаються, їм це вигідно і їх в цьому плані все влаштовує. Тому, е, як на мене, тут слід врахувати дійсно фактор Китаю, наскільки в можливих перемовинах з Росією.
І буквально останнє заключне питання щодо України. Єврокомісія готова оцінити внесення Україною поправки до плану реформ, необхідних для отримання коштів Європейського Союзу за програмою Ukraine Facility. Про це зазначив речник Єврокомісії Гійом Мерісьє. Як зазначив речник, якого цитує «Європейська правда», поправки до плану обумовлені об'єктивними обставинами і прямо передбачені регламентом про механізм фінансування України. Він пояснює, що коли Рада Є С вперше оцінила план України у двадцять четвертому році, вона базувалася на сценарії, згідно з яким війна мала закінчитися до кінця двадцять четвертого року. Це був також початковий сценарій, що лежав в основі механізму розширеного фінансування Ем Ве Ф. З огляду на продовження конфлікту було б зрозуміло, якби у зв'язку із об'єктивними обставинами було б вирішено внести певні зміни до плану, додав Мерісьє. Власне, ви знаєте, минулого тижня було дуже багато інформації про те, що Ukraine Facility Україна може не отримати певної суми коштів за цією програмою через, власне, обставини З антикорупційними органами і з законами, які були прийняті, нібито помилку виправили, незалежність знову ж таки надали і так далі. Власне, чи все буде добре з цією програмою, на вашу думку? І дійсно зараз є велика необхідність у цих коштах для України?
Проблема в тому, що ми вже недоотримували кошти згідно цієї програми, вже були затримки фінансування через те, що ми не виконали певні реформи. Знову ж таки, як там просто відбувається цей процес? А, є от цей величезний просто список тих законів і реформ, які ми маємо прийняти, там і цифровізація, і нові норми, правки і так далі, все згідно там норм законодавства Є С. І, відповідно, враховується індекс того, що ми виконали, за цим індексом нам іде виплата по загальній сумі, тобто частина загальної суми за оці виконані норми. І тобто було там із армою проблема з законопроектом, який Зеленський підписав, його таки там включили в той транш, який був до цього, і таки виплатили по ньому.
Угу.
А, тобто от ці проблеми, вони дійсно є а, щодо того, як ми виконуємо всі ці норми. Знову ж таки, не скрасило цей законопроект про ліквідацію незалежності антикорупційних органів, те, як нам Є С буде далі надавати фінанси, тому що вони сказали, що якщо ви дійсно не повернете незалежність антикорупційним органам, то відповідно це порушення всього процесу. І ніякі нові кошти не будуть виділятися. Зараз там ще проблема з БЕБ, з митницею, тобто якщо ці проблеми будуть вирішуватися, це також а, в плюс нам іде.
Угу.
І зараз просто в чому питання, це які висновки дасть сама Єврокомісія, тому що вони зараз отримали від уряду зміни, вони їх будуть аналізувати, дивитися, які там нові дати пропонує уряд, і відповідно після цього вони видадуть своє рішення щодо того, чи вписується це все в програму, чи вони згодні з новими датами, і чи буде таким чином продовжуватись фінансування за новими умовами. Ну, в, аналізуючи вже те, що сказали в Єврокомісії, якраз таки ви тільки що процитували, то є певний позитив, що вони сказали, що вони нібито розраховували, що вже не буде війни.
Угу.
А, тобто, тому ми можемо розраховувати на певні поблажки в цьому процесі, що все ж таки під час війни важко а, прийняти всі ці реформи. Їх і в цивільний час всі важко прийняти в такому темпі, а, а під час війни ще важче, звісно. Тому, можливо, ми можемо дійсно очікувати на позитивне рішення від Єврокомісії, якщо ми будемо продовжувати в певному темпі виконувати дійсно нові вимоги і не знищувати старі.
Пане Вікторе, ми вам щиро дякуємо за те, що ви знайшли час і доєдналися до нашого етеру. Тож ВІКТОР КОВАЛЬЧУК, це експерт із міжнародних питань дослідницької компанії «Соціополіс», був з нами.